25 червня в Умані відбудеться відкриття оновленого скверу імені Тараса Шевченка. Цього з нетерпінням очікують містяни. А також цьому передувала тривала і кропітка робота. І 23 червня місто отримало сертифікат про завершення робіт.
Державный архитектурно-будівельный контроль рассмотрели ваше заявление о сдаче в эксплуатацию объекта реконструкция сквера Шевченко. Проверив по проекту все данные, мы вам выдаем сертификат об окончании строительства этого сложного объекта и ввода его в эксплуатацию. Я вас поздравляю. Это первый сертификат, который мы вам вручаем.
Дякую, Валентина Іванівна. Хотів я подякувати особисто вам, як начальнику відділу і вашим працівникам, за ту роботу, що ви провели по цьому об'єкту. Дійсно, об'єкт непростий, він почав будуватися у 2014 році, і от сьогодні ми маємо результат. Ми маємо відремонтований, реконструйований повністю сквер і маємо сертифікат, який зазначає, що цей об'єкт можна здавати в експлуатацію. Дякую вам за співпрацю.
Поздравляю.